Доброго дня, дорогі мої підписники, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Напередодні Нового року якось мені згадався ще один салат із минулих років, який ми колись називали БІЛОЧКА. Я не знаю, як хто його ще називав, а я, але я думаю, що він відомий всім. Мабуть, його робили всі. Це плавлені сирочки, яйця і чесничок. І зараз ми його перемажемо майонезом, і його можна потім використати і на гріночки, або зробити просто такі бутербродики. Ну, я люблю цей салат, і що ж тут, нескладно його зробити, тому і вирішила зробити на канал, можливо, і хтось зробить на свято чи просто використає в будні. І так, додала я майонезу, зараз перемішуємо. М, як пахне як! М, супер! Багато всяких салатів, але знову повертаємось до такого. Дуже він смачний, чесничок так пахне, ніжний такий, хороший салатик. Так що готуйте. Дуже просто і можна декілька блюд із ним зробити. І на бутербродики, і на гріночки, і просто так у якісь там салатнички положити. Ось так. Тут у мене чотири плавлених сирочка, п'ять варених яєць, ну і така невеличка, маленька, я не знаю, там, мабуть, три чи чотири дольки чесника. І все. Зараз ми сформуємо його для подачі. Ось і приготувала я вже цей салатик, оформила його у вигляді ялиночки, щоб він трішки виділявся при подачі, украсила ягідками. І думаю, що це буде непогано. Серед усіх блюд буде на столі у нас ялиночка. Так що попробуйте, приготуйте. Вітаю вас із новим прийдешнім роком, з усіма святами новорічними. Бажаю вам здоров'я, миру, всього найкращого. А також частіше заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставляйте вподобайку. Мені буде дуже й дуже приємно. А сьогодні до побачення, до нових рецептів!